Почалось це, мабуть, ще взимку, коли е, наш засновник Максим Шункін поїхав і забрав цих поні. Йому зателефонували, що потрібна допомога. Приходити можна в будь-який час, е, але обов'язково зателефонувати, щоб хтось був з працівників центру. Це безпека як людини, так і наших тваринок. Доглядаємо ми, купаємо, вичухуємо, чешемо, е, також прибираємо тут усе, пісочок завозимо, їсти даємо. Є жеребець найстарший, е, дві дорослі жіночки наші, це Варана і Галя, трішки менша Валя і Орлик, який вже народився в нашому іпоцентрі. Зараз вони вже привикли до людей, що до них приходять, їх гладять, з ними спілкуються, їх підкармлюють. Цим подобається, особливо дітям, які сюди приходять, вони прям в захваті. Просять кататися, але на це треба ще час і спеціаліст, який допоможе з цим приручити, навчити, і можна буде вже катати.